де може повністю розкрити свої здібності. Не можна оминути увагу її людські якості. Ця дівчина неймовірно прив'язана до друзів, неабияк цінує дружні зв'язки. Ця людина без сумніву розуміє значення слова дружба і завжди готова підтримати у важку хвилину. А ще вона має молодшого братика, у якому буквально не чує душі. Талановита людина, найкраща подруга та сестра. І нарешті просто красуня. Так, це все про неї. Зустрічайте, Устиновська Юлія!
Добрий день! Звати мене Юля. Сподіваюся на успіх. Хочу бути завжди під номером один. Вмію танцювати та співати. Співаю я тільки для своїх лі- рідних, а танцюю я тоді, коли душа в танок іде. чотирнадцять років мені, я красива і струнка, розумна та весела. Принцеса невелика, та мрії своєї я доб'юся неодмінно.